Привіт, друзі! Сьогодні середа, і ми говоримо про міжнародне оподаткування. Отже, питання наступне. Яким чином податкові органи України контролюватимуть, чи не порушує громадянин України законодавство про КІК, і чи повідомив такий громадянин Податкову інспекцію України про усі свої контрольовані іноземні компанії? Я нагадаю, що бути власником КІК, щоб бути власником КІК, не обов'язково мати фактично реєстрацію компанії. Достатньо бути так званим кінцевим бенефіціарним власником, тобто ви можете офіційно не володіти корпоративними правами КІК, але якщо ви здійснюєте фактичний контроль, у вас є КІК. Таким чином, ми повинні десь відшукати пункти в законодавстві, які передбачають контроль, нагляд і перевірки недобросовісних громадян України, які приховали наявність КІК і не відзвітували. Отже, є стаття 39 з індексом 2. І у цій статті є пункт 39 з індексом 2.6, який розписує, власне, процедуру виконання вимог податкового законодавства щодо контролю власності громадян контрольованих іноземних компаній. І нас цікавить підпункт 39 з індексом 2 6.3, де сказано, що усі органи, інші органи державної влади, крім податкових органів, банківські, небанківські установи, емітенти електронних грошей, суб'єкти, які здійснюють перекази коштів, а також інші уповноважені особи, так звані, тобто особи, на яких покладено такий нагляд і контроль, якщо їм стає відомо, що громадянин чи особа, яка в них здійснює, користується їхнім сервісом, вона є власником контрольованої іноземної компанії, такі суб'єкти протягом 5 днів повинні повідомити податкові органи України про встановлений ними факт. Наприклад, але, звісно, дивіться, наприклад, ви користуєтеся сервісом з приймання платежів, умовно кажучи, не знаю, в фонді WayForPay. І ця система переказів, тобто цей сервіс дізнається, звісно, не знаю, як він дізнається, але, можливо, з типології ваших операцій, а можливо, він вас прямо запитає, чи ви є власником іноземної компанії. Отже, таким чином, цей сервіс встановлює факт того, що у його користувача є КІК. Цей сервіс не може знати, чи громадянин повідомив про це податкові органи України, чи ні. Але це його не цікавить, він просто цю інформацію направляє до податкової служби України.
І податкові органи вже будуть розбиратися, чи ви, як громадянин України, повідомили про наявність КІК, чи не повідомили. І якщо не повідомили, то вам, звісно, прийде запит у порядку здійснення, власне, процедур нагляду, а також може бути ініційована податкова перевірка з цього питання. І причому тривати вона може до 6 місяців, але я думаю, що це мова йде про великих суб'єктів. Навряд чи громадянина будуть перевіряти 6 місяців. <clears throat> Ось, але ми повинні розуміти, що здогадуватися податкові органи не будуть. Вони будуть отримувати інформацію із тих джерел, від тих осіб, на яких покладена функція моніторингу. І, ну, можна сказати, ми, в принципі, про це давно говорили, але якщо підсумувати, то якщо ви не хочете, щоб ваш КІК якимось чином виплив, так, то не користуйтеся банківською системою і навіть системами обробки приймання платежів, які б якось пов'язали вас з, ну, тобто ваших суб'єктів пов'язали з тим, що у вас є у власності КІК. Власне, ідея, <clears throat> як кажуть, петляти чи уникати виконання вимог податкового законодавства, вона, знаєте, складна. Тобто ви не можете бути певні, що, звертаючись до якоїсь такої, знаєте, відповідальної державної структури, що ця інформація не стане відомою. Але <clears throat> слід розуміти наслідки. Ну, власне, наслідки які, якщо коротко, наприклад, ваш КІК має прибуток, то наслідками є, власне, доплата податків в Україні з тої частини прибутку, яка не є розподілена, яка не є задекларована. І логіка цього законодавства в тому, щоб громадяни сплачували податки з прибутків іноземних компаній в Україні. Я вам бажаю не потрапляти в такі перевірки і щоб все у вас було дуже-дуже, знаєте, легко в бізнесі. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки. На все добре, до побачення.